Норку викопай. Куда ти лізеш? Не туди, чувак, тобі не туди. Я тобі сейчас сделаю норку и будешь там жить. Я, Алла хороша, Алла сделает тобі жилье. Сделаем жилье.
Та вже квітки посадені.
Будеш жить там. Мама, квіткам нічого не сделать, а черв'ячок живий. Якщо ми його зараз не закопаємо, він помре. Ти хочеш, щоб цей черв'ячок маленький помер?
Знайти собі жилье нове.
Бабушка хоче, щоб маленький черв'ячок помер. Проколимо його палкою. Доць.
Лучше зажигалкою.
Ні, не будем. Дивись, як.
Я хочу. Я таких черв'яків сто раз бачу. Я зна- можу тобі зараз даже показати.
А що там, то бач кішки в нього там, да?
Кишки покажи.
<laughs> Кішки покажу. Давай роздавимо, побачимо кішки.
Давай. Не надо!
Давай, <laughs> давай.
Не надо!
Да не будемо давити черв'ячка, ми йому будемо, ми йому жилье будемо копати.
А то раз тобі теж зроблю. Живих тварин не можна мене.
А він сам, він же ж, походу, должен хавати землю і викакувати землю. Тільки аби зараз установити, де в нього перед, де зад.
Ау!
Якщо земелька вилізла з отої сторони, значить він земельку другою стороною має їсти. Значить, отак його пхать. Отак. Їж землю. Їж землю. Ну він жопою землю їсть. Ну як таке буває? Да ж не вставай, дивись, воно грязне. Він не хоче в мою домівку. Може, в нього якась тут недалеко своя є?
Він же перед кирпичом.
Він отак лежав просто.
Що це?
Ну ти його щас уб'є.
Он упав.
Ага, дивись, ось твій родственник. Тільки якийсь хиленький такий худий і резвий такий, худий і резвий. Наверно, не їсть і не спить. Тільки землю їсть. Черв'ячки всіх на кучку. О, у вас всерединку, отак. О. Диви, наче канапе таке собі.
Та розв'яжи їх больно!
Не кричи, блін.
А давайте ще підемо. О, дивіться. Давай їх всіх позбираємо. Давай приют для черв'яків зробимо.
Кого? Приют?
Приют, <laughs> да. Будемо годувати.
Черв'ячу ферму?
Ні, ну ферма це вже громко сказано. Отут во, мабуть.
Воно дивись, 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 дивись.
Куда це ти тікаєш? Мама тебе знайшла. Пошли, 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 пошли.
Покажи.
Вот так, вот червячок. Я сейчас буду з них эти делать.
Ого!
Ну, це вообще якісь такі.
Хіляк.
Та-да. Я товстого хочу.
Воно дивись, ще два лежить.
А вони плодяться отак, як змії, коли...
Ні, вони кусочками плодя- плодяться, воно.
Покажи мені.
Що надо?
Оце вже отпложений, дивись, він був поламаний, бачиш он?
Да, да.
Ого!